Час – універсальна валюта. Його кількість однакова для всіх. Ніхто не має більше, ніж 24 години. Тому я запрошую вас проаналізувати прожитий тиждень, чи справді ми витратили його на корисне. В ефірі програма «5 хвилин для вічності». І я, Володимир Гриневич, вітаю вас. У студентські роки у мене був однокурсник, якого прозвали Тройним. Так називався популярний у ті часи одеколон. Річ в тому, що цей хлопець, схоже, не підозрював про існування води, мила і губки. Він взагалі не мився. Історія французької парфумерії, яка почалася в XI столітті, замовчує той факт, що французи винайшли одеколон через те, що ненавиділи митися. Тому вони використовували сильні ароматичні речовини, щоби приховати запах поту. Саме тоді хрестоносці привезли з Єрусалиму до Франції жасмин і троянди. У середньовіччі існував термін «запах святості». Деякі монахи стверджували, що по-справжньому святій людині митися ні до чого. Однак, на їх думку, чим сильніше був сморід, тим більше було святості. Можна було б продовжити розповіді про мило й одеколон. Багато чого можна сказати про тих, хто відчуває відразу до особистої гігієни, і про тих, хто вважає, що парфумерні аромати приховають їхній природній запах. Насправді, неважливо, які парфуми ви використовуєте. Якщо ви не вмиваєтесь, не приймаєте душ, то рано чи пізно запах заявить про себе і ви позбудетесь друзів, а представники протилежної статі будуть уникати вас як прокаженого. Багато людей відкладають питання чистоти в довгий ящик. І це відбувається не тільки у фізичній сфері, а й у моральній. Багато приховують свої вади і гріхи за посмішками, і гарною поведінкою, і пристойним зовнішнім виглядом. Однак запах такого одеколону не вічний, і в якийсь момент на світ виходить те, ким людина є насправді. В першому розділі першого соборного послання апостола Івана написано: «Кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоби гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої».
Ті, хто не очищені кров'ю Ісуса, не зможуть увійти в Небесне Царство. Христос може очистити нас, і чистота, яку пропонує Бог, не поверхнева, не залишається жодного запорошеного куточка. Але неможливо зробити когось чистим насильно. Спочатку ми повинні захотіти, а потім дозволити Богові очистити нас день за днем, проводячи цю роботу. Інакше Бог не зможе зробити свою роботу очищення. Тож попросимо в молитві Бога, щоб Він просвітив нас і щоб ми дозволили Йому очистити нас, наш розум і серце. Дорогий Небесний Отець, в дороге ім'я Ісуса Христа звертаємось до Тебе і просимо Тебе, прости, Господи, нас і очисти нас пресвятою кров'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса. І нехай наше серце стане чистим, щоби, Господи, ми могли з радістю ходити Твоїми дорогами і славити Тебе, і величати. Прибудь, Господи, з нами, щоб ми могли ходити у чистоті нашого серця за Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Вашій увазі пропонуємо цікавий курс біблійних уроків «Нове життя». Ви можете отримати їх, зателефонувавши нам або написавши. Електронну адресу та номер телефону ви бачите на екрані. Бажаю вам Господніх благословень та суботнього миру. І нехай ваше серце буде чистим. До наступної зустрічі та до наступних роздумів.